Зміївчанину Дмитру Дем'яненку у листопаді мало б виповнитися тридцять три роки. Попереду ще ціле життя з купою планів, мрій і сподівань. Втім, клята війна з російськими окупантами зупинила серце люблячого чоловіка і батька, турботливого сина і брата, вірного друга і справжнього захисника України, який до останнього подиху залишився вірний військовій присязі. п'ятого травня старший солдат Дмитро Дем'яненко, стрілець-помічник гранатометника першого механізованого відділення першого механізованого взводу механізованої роти військової частини А сімдесят два вісімдесят сім загинув у результаті ворожого танкового обстрілу поблизу населеного пункту Гоптівка Харківського району. В останню земну путь Дмитра проводжали сьомого травня у рідному Змієві.
Жодними словами ми не можемо виразити і загоїти рану в серці від смерті рідної людини. Так, це важке випробування. Жодні слова не розкажуть, яка це біль. Жодні слова не віддадуть, не повернуть рідну людину. І сьогодні ми з вами разом з рідними, близькими глибоко сумуємо і розділяємо горе, і схиляємо голову в журбі, в скорботі, у хвилині мовчання.
Народився Дмитро сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року у місті Зміїв. Середню освіту отримав у Зміївській загальноосвітній школі номер два, після закінчення якої пішов працювати. А у дві тисячі чотирнадцятому році вступив за контрактом до лав Збройних сил України. Повномасштабне вторгнення російської армії на території нашої держави знову змусило чоловіка взяти до рук зброю. І вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року разом з іншими добровольцями він став на захист рідної країни. Увесь цей час Дмитро Дем'яненко мужньо і віддано давав відсіч російським окупантам, щодня наближаючи українську перемогу, на вівтар якої поклав найдорожче, що у нього було – своє молоде життя.
Дмитро був дійсно просто взірцевим військовослужбовцем, прекрасною людиною, просто справжнім. Таких людей мало і дуже важко втрачати. Він дійсно віддав найдорожче, що в нього було, своє життя, за те, щоб наші діти, наші дружини, наші батьки жили в спокої і ніколи не пізнали жахіття війни.
Спочивай, друже, ми тебе ніколи не забудемо. Завжди будемо пам'ятати. Ти назавжди в наших серцях. Слава герою! Слава Україні!
У загиблого героя залишилися батьки, сестра, дружина та дві донечки. Підтримати їх і віддати останню данину шани Дмитру Дем'яненку прийшли представники місцевої влади, його бойові побратими і зміївчани. Сьогодні кожен з нас має усвідомлювати, яку дорогу ціну платить Україна за свою незалежність. І наш священний обов'язок – пам'ятати імена кожного загиблого героя, адже вони живі, допоки ми пам'ятаємо. Вічна слава воїнам, які полягли за Україну. Вистоїмо, переможемо і помстимося.